Уявіть собі, хлопець з села вперше приїхав до нас у Вінницю подивитись на наш чудовий фонтан Рошен.
Ого! Ого, як красиво! В нас в селі такого ніколи не побачиш, боже, як красиво! Приїду всім, розкажу, що...
Алло, ти що, придурок, виходь з вагона, Вінниця, приїхали. Що ти? Друзі, відходимо декілька кроків від залізничного вокзалу, кіоск з хот-догами.
Здрасте, можна хот-дог? Здрасте, можна хот-дог?
Вам один хот-дог?
Да.
Конечно ж можна. Ой, а я ж не спитала, вам хот-дог з охотничою сосискою чи молочною?
Та ні, спасибо, я вже булочками перекусив, нічого, не хочу.
Шановні дівчата, жінки, а зараз спеціально для вас реклама на жіночому каналі.
Девочки, ви знаєте, рішила поділитися з вами одною життєвою історією, яка склалася зі мною. Ви знаєте, раніше в мене були маленькі груди. І чоловіки зовсім не звертали на мене увагу. Але моя краща подруга порадила мені їсти сало. Ви знаєте, почала їсти сало, в мене в житті все змінилось. Зараз від чоловіків просто немає відбою. Та й що, що в мене досі маленькі груди. В мене от така от срака.
Мурчик! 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 Пацани, хто сцену ложив? Де Мурчик?
Друзі, ви знаєте, у нас в країні проходять реформи. І так, уявіть собі, останній гаїшник Вінниці.
Добрий день, старший сержант, а ти ніхто. Ти нарушив, з тебе штраф 300 гривень.
Скільки?
300 гривень.
Ні, ну, товариш сержант, ну може якось давай за 200 договоримося.
Мужик, я не хазяїн, я на реалізації. 300 гривень, значить 300 гривень.
Девочки, ви знаєте, бачила по очам, вам понравилось, розкажу ще одну історію, яка склалася зі мною. Оце кінчається літо, і ви знаєте, рішила за ці останні пару днів побрити ноги. Побрила одну ногою бритвою винос та зв'язала собі светр. Ну а іншу ногу я не брила взагалі. Ну а навіщо мені літом два однакові светри?
Уявіть собі поле розміром в 2 гектари, на якому стоїть два кума.
Іване! Ти чув, що в нас в селі мають супермаркет построїти?
Та мені якось це все по...
Та не все по, а сільпо!
Друзі, літо – пора відпочинку. Давайте подивимось, як наші українці відпочивають в Туреччині.
Ага. О, турок, привіт!
Sorry to me?
Да, турок, давай вип'ємо за знакомство.
Sorry, I can't work.
Ти Кен, я Юра. Приятно, п'єм, пий.
Okay, only one.
Ай, молодець.
Thank you, <laughs> thank you.
Що, thank you, друга за друга.
I can't, I'm working.
Давай, давай, working, пий.
Okay.
Молодець. Ну що, турок, третя за любов. За любов до рідної неньки України, турок.
Please, no, please.
Що no, пий, пий. Коля, тащи камеру, диви, цей придурок нашу олію хлебче.
Друзі, уявіть собі вечір романтика, молода пара просто прогулюється містом.
Любий, Любий, купи мені колечко.
Що ти хочеш? Ні.
Ну купи мені колечко, ти що, мене не любиш?
Люблю, но ні.
Ти мені ніколи нічого не купуєш.
Ну, здрасте, приїхали. А бутерброд вчора хто хавав? Ідем.
А бутерброд то не рахується. Купи колечко. Колечко, купи колечко, колечко.
Ладно, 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 дайте, пожалуйста, колечко краковської.
І сирок плавлений.
І сирок плавлений, да.
Друзі, зараз трішечки екстриму. Уявіть собі, молода, неопитна сімейна пара, ну, зовсім випадково переплутала Камасутру з кулінарною книжкою. Дивимось.
Знаєш що, Галя? Ми так з тобою борща ніфіга не зваримо.
Та я вже сама не знаю, куди той буряк кидати треба.
Ладно, закривай каструлю. Ідем, я кажу, як там перчик фарширувати надо, то вообще.
А ну що ж, друзі, а тепер давайте включимо гарну уяву та разом, усі разом з вами перенесемося до міста Вінницю. Та представимо собі звичайну вінницьку сім'ю, яка проживає біля нашої Вінницької філармонії. Дивимось.
Кохана, я дома. Я постійно працюю, а вона ногті оце чухає. Щас я тобі все розкажу. Я прийшов, мені жінко бистро їсти приготов. Подивися на часи, вже 7 часов. Дуже сильно хочу я борща і плов. Зморений з роботи я прийшов, а ти не поприбирала в хаті де носки. Я ж від Пітера понатирав соски. Що ти за хазяйка, Галя, якщо ти не дасиш поїсти, то подзвоню мамі. Мамі позвоню. І мамулечка моя рідненька принесе мені в баночці борщу.
Не лякай, ой, свекрухою мене ти не лякай, на столі нічого не трогай, випий чай, трутлі з маком і ковбаси не чіпай, вареники з сиром теж не чіпай. Руками не трогай руками, це ж для моєї мами, вона до нас прийде і буде жити в нас 3 дні.
Як це так? Без трусів тепер не покотить ніяк, бо до нас приїде в гості жабокляк.
Я ж просила, щоб не називав ти так свою тьощу, мою мамцю.
Хто це є? Я тебе питаю, Галя, хто Це є, і чого у нього настроєніє, приподняти дуже настроєніє, більше, чим у мене настроєніє.
Взагалі-то це для твоєї мами.
Буде жити з нею роками, і вона від нас поїде рівненько через 10 днів.
А, дорогі друзі, ви знаєте, а насправді під час написання цієї пісні жодна теща, чоловік, жінка, зять, а навіть собака, які з цієї квартири не постраждали. Але якщо ви гарненько нам поаплодуєте, то Сашко заспіває цю пісню на тон вище. Тому ми просимо ваших оплесків. А ну що ж, друзі, для вас виступало творче об'єднання команди КВН збірної Вінниці «Бєзна». Дякуємо!